Чому необхіден магній у вашому щоденному водному раціоні? Магній – це життєво необхідний мікроелемент нашого організму. Він бере участь у трьох сотнях біохімічних реакцій. Магній допомагає перетворювати їжу в енергію. Магній допомагає синтезувати Д Н К та білки. Магній допомагає проводити нервові імпульси. За його участі серце б'ється рівно, м'язи скорочуються вчасно і кістки залишаються міцними. Дефіцит магнію призводить до великої кількості серцево-судинних захворювань, остеопорозу і навіть діабету другого типу. Дефіцит даного мінералу перешкоджає усвоюванню вітаміну Д і зменшує концентрацію кальцію в організмі. Саме через недолік магнію в організмі ми відчуваємо слабкість, сонливість, втрату апетиту, нервовість. Ми маємо втрату концентрації, втрату уваги. Як я вже казав, недолік даного мінералу послаблює усвоювання необхідних компонентів для того, щоб наші кістки були міцними. Тож тепер ви знаєте,